Є три види роботи. Є технічна робота, вона робиться руками і вона дуже термінова. Ну, я не знаю, кран потік, чи якась угода зривається і клієнт може піти, і треба втрутитись і вирішити питання. Технічна робота, вона термінова. Є адміністративна робота, це керування, управління, вона теж термінова. Що хто робить, за що відповідає, по яким лініям, шляхам у нас йдуть комунікаційні якісь частки, тобто це, це важливо, да, і це теж дуже терміново. А є робота власника, і вона важлива. На мою точку зору, це ключові функції власника, які має виконувати власник і на чому має бути в нього ключова увага. Постановка цілей. Ви є джерело, ви є енергія компанії, ви створюєте напрямок, ви задаєте напрямок. Постановка цілі – це ваш. Той, хто ставить цілі, той і керує. Стратегія в продукті, стратегія в маркетингу. Стратегічний маркетинг – це ваше завдання. Юридична фінансова безпека – сто відсотків. Пошук і найм топів – це ваше завдання. Якщо ви подивитесь і почитаєте теж кни-, книги людей, які керували великою кількістю співробітників, ви побачите, як багато уваги вони приділяли команді. Наприклад, Стів Джобс за свою кар'єру, я вам можу сказати, а в нього була армія ейч ар-ів. Багато. Він особисто провів більше трьох тисяч співбесід. Три тисячі співбесід. Якщо порахуєте хоча, хоча б на тридцять-сорок хвилин, то ви побачите, як багато часу. А на деякі співбесіди він літав на своєму літаку на іншу, а, частину світу для того, щоб поспілкуватися з людиною. І корпоративна культура. Хто ми такі? Створення оцього, знаєте, клімату в компанії, в колективі. Це теж на сорок відсотків залежить від власника. І цим дуже важливо займатися, бо ніхто цього не зробить. Дуже часто виходить ось так. Якщо власник бере участь у всіх видах роботи, то технічна робота витискає адміністративну. Бо кран тече, клієнт зривається, все інше плювати, це треба вирішити. Якщо вистачає часу на адміністративну, то робимо, займаємося адмініструванням і, на жаль, бажання часу та сил на роботу власника не вистачає. Підсумок: власник завжди залучений до гасіння пожеж, в узгодження контролю операційних завдань. Весь час зайнято терміново, часу на важливе не залишається.